Всім привіт! Ми знаходимося в місті Вінниця, де реалізований наш проект на вулиці Коцюбинського, 78. Запрошую вас розглянути цей проект разом зі мною. Зараз ми знаходимося в частині вхідної групи, яка веде з вулиці, і по цим сходам ми потрапляємо вже безпосередньо до спортзалу. От так ми організували це в корпоративних кольорах, і це є ще функціональна функція в такому пофарбуванні для того, щоб візуально збільшити приміщення, щоб воно здавалося більш вищим. Зараз ми знаходимося у зоні ресепшена, де знаходиться така зона для прийому клієнтів. І було запроєктовано така частина якби з корпоративною назвою, обіграна так, щоб вона лаконічно і гармонійно вписувалась в цей ресепшн. І зараз переглянемо, як він функціонально задіяний і як ми його це втілили вже в життя. Так це реалізовано. Тут знаходяться адміністратори, які приймають клієнтів, видають їм ключики, і там інша комунікація виконується з адміністраторами.
Зараз ви бачите транзитну зону, по якій від ресепшена та роздягалень ви можете потрапити в зону тренажерів та в зону групових тренувань. Зараз ви бачите одну з лаунж-зон, яка була передбачена проектом, де можна відпочити, випити кави та поспілкуватись. За ресепшеном розміщується кімната тренерів. Друга лаунж-зона знаходиться в зоні групових занять та тренажерів, де можна поспостерігати, як проходять тренування.
Зараз ми знаходимося в зоні роздягалень та масажного кабінету. Давайте подивимося, як ми реалізували там. Все, я знімаю, як ми йдемо в цьому продольчику. Ми заходимо в жіночу роздягальню.
Вона пофарбована в такий зелений колір, так само є корпоративним, і шкафчики виконані в таких чорно-білих кольорах. Це реалізовано по проекту. Чоловіча роздягальня, давайте розглянемо, як там. От. Тут в таких кольорах так само корпоративний колір використаний в шафках. Ось, все організовано, функціонально. Класно. Зараз ми знаходимося біля зони, яка була запроєктована для групових тренувань та для позування. Зараз ми знаходимося в функціональній зоні спортзалу, де проектом було закладено розміщення блочних тренажерів та тренажерів з вільною вагою. Зараз ми знаходимося в зоні функціональних тренувань. Це може бути бокс, змішані єдиноборства. В принципі, функціональність цього залу може бути будь-яка, ще повіситься мішочок, і ця зона буде повністю завершена як такий осередок для занять бойовими мистецтвами.
Рум-тур, щоб у вас склалось повне враження по об'єкту. Якщо вас зацікавить наша робота, звертайтесь, будемо раді допомогти втілити ваші мрії та задуми у життя.